Всім привіт! Починаю нове відео. Ігнашик, злазь. Е, Планую, що це буде тижневий влог. Е, Якраз це тиждень напередодні Різдва. До Різдва залишилось сім днів. От, тому вже час ставити ялинку нарешті і готуватись до Різдва. І все це ми вам покажемо. Ну і вже, в принципі, хочеться поставити ялинку вже е, і створити собі такий різдвяний трохи настрій, бо в нас ще такий, знаєте, настрій день народження. Бачите, оце спочатку треба все прибрати. Все це залишилось після святкування дня народження Ігната. А от, оце воно тут стоїть, і кудись його треба подіти. А також до Різдва мені треба встигнути зробити подарунок Ігната для його хрещеного. Від Ігната йому, його хрещеному. Ось так. Я хочу започаткувати таку також традицію в нашій сім'ї, що на Різдво не тільки Ігнат отримує подарунки від хрещеного, а ще дарує йому якусь таку там, ну, знаєте, під, ну, своїми руками щось зроблене, да? Поробку. Так? От, я вже дещо пригледіла і хочу це втілити у життя, і покажу обов'язково вам. Ну і на Різдво я планую все-таки приготувати різдвяний кекс. Подивилась рецепт, там такий солідний <laughs> составчик, склад, тому треба спочатку все це ще купити. Треба зайти в магазин сухофруктів якихось, набрати там всяких оцих приколясів. От, і вже пора його робити, бо там сказано, що кекс повинен ще вистоятись декілька днів. Так, до мене тут, до мене тут прийшов помічник, і він незадоволений. Якщо дивились моє попереднє відео, там я показувала, як я готуюсь до дня народження Ігната, показувала, як ми надували ці кульки. Ось вони до сих пір тут стоять. Я, до речі, докупила до них такі пластикові підставки, дві штучки. Так виявилось набагато зручніше. Тепер це якось так в кучці все стоїть. От, і одну таку підставку, я думаю, віднести на кухню і ще одну в нашу спальню. От, ну, трохи розгрузити цей кут, бо планую, що в цьому куту буде стояти новорічна ялинка. Ой, просто подивіться, що робить моя дитина. Це шезлонг, з якого він вже начебто виріс. Я вже хотіла його сховати, але ні. Тепер це в нас гойдалка. Так, сину? А оцими ходунками, ну не ходунками, а каталкою, що поруч стоїть, він поки не дуже грається. Ну, грається просто іграшками з неї, але так сам ще не ходить і навіть не збирається цього робити. Я, до речі, на днях перебрала іграшки Ігната, прибрала всі там такі погрімушки, але те, чим він зовсім не грається, з чого він вже, що він вже переріс, залишила такі музикальні тут всі іграшки, бо таке на кнопочки він любить нажимати. Телефончик там, ну, оце все. А, купила йому такий молоток, але він поки що не дуже розуміє, що їм робити. Хоча я думала, що він буде стукати їм прям з задоволенням.
От. А хоча, бачите, ось одна е, ця погремушка залишилась, ну, дитина трошки навіть її, її торохтить. От, а, і що зрозуміла? Зрозуміла, що, в принципі, у Ігната та іграшок таких цікавих вже нема. Тому замовили йому е, декілька іграшок, тепер чекаємо, поки вони прийдуть. Якраз будуть йому подарунки, на якого красивезного дракончика йому приніс, е, подарував мій брат, коли приходив на день народження до Ігната.
Дивіться Різдво.
Ну, це просто, я не можу, він такий класнючий. Це ж е, рік дракона попереду. От, і ось така м'яка іграшка. Тут в нього ще був мішечок з цукерками, але Ігнашик цукерки гризе, то ми їх сховали. Бо якось, знаєте, в один рік коштувати шоколадні цукерки, мабуть, то трохи занадто. От. Але тепер ось такий дракончик, прям не можу нарадуватися, <laughs> коли на нього дивлюсь. Поставимо ялинку, і дракончик буде прикрасою під ялинкою. А Ігнашик зібрався читати. Книжки, до речі, йому також не дуже заходять. От, ну, хоча б почав, знаєте, їх листати. То взагалі на них увагу не звертав, але зараз хоча б малюночки <laughs> розглядає. Ну, що встигаю, то читаю. Вже почали приходити подарунки на Різдво, що я замовляла е, батькам. Ну, найпростіше мені було вибрати подарунок для свекрові, бо вона хотіла якусь книжку, таку, знаєте, почитати саме в руках, потримати, а не електронну. І я вибрала їй ось таку, вона наче така е, в цьому році нашумівша, так скажемо. Ну, цікаво буде, чи сподобається їй, і, може, потім і сама візьму в неї, почитаю. Така товстенька, <laughs> є, є що почитати. А от найважче це, звичайно, придумати подарунок свекру і чоловіку. Бо, знаєте, жінці завжди легше придумати. Нам, жінкам, все треба. А от цим чоловікам не знаю, що їм треба взагалі. Ще треба не забути купити гарний новорічний папір і все упакувати. Я це дуже люблю. І на Різдво покладемо під ялиночку. Ну і подаруємо. Так, зараз ми будемо з Ігнашиком робити подаруночок для хрещеного, як я вам казала. Так, і для цього нам треба буде борошно, сіль і водичка. Мабуть, ви вже здогадались, що це буде солене тісто. З нього я зроблю таке сердечко і на ньому відбитки ніжки і ручки Ігната. Все це підсушу, потім розмалюю гарненько, і отакий буде оригінальний, як мені здається, подаруночок. Роблю вперше, як завжди, тому не знаю, що з цього вийде, але, як завжди, <laughs> сподіваюся, що щось гарне.
Отак, так? Трошки підкатаємо. Давай. Трошки підкатаємо. Так, а тепер так ручку. Давай. Давай, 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 давай. Отак, правильно. Отак. О, супер. Так, і тепер ніжку. Так, ніжку. Отак. Отак. Нет, стой, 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 п'яточка. Отак. Вау, супер! І треба обов'язково помити руки, бо в мене руки дуже солені і собі, і дитині. Так. Нормально начебто, да? Отже, якось отак це вийшло. Зараз я це висушу в духовці і потім ще розмалюю фарбами, щоб було все таке більш виразне. От, і готово.
Сьогодні вже середа. Ми зранку були в лікарні. Це був плановий такий огляд у педіатра. От, зробили щеплення, яке в рік треба робити, і виявилося, що реакція на це щеплення буде через сім-десять днів. О-о, <laughs> не думала, що є такі прикольні вакцини. Ну, от ця в рік така, так діє. І це ми сьогодні вставали по будильнику, а я ненавиджу, просто ненавиджу вставати за будильником. От просто поки я в декретній відпустці, я вже так звикла вставати, ну, або від того, що Ігнат прокинувся, або просто від того, що ми всі виспались. І, і оцей сьогодні будильник, ну, нічого, довелося. І я тепер так хочу спати, так хочу кави, а чоловік сказав, що у нас закінчилась кава, і у нас буде кавовий детокс. Ну я собі на чашечку все-таки якось там нашкребла. Ну, а в нього буде кавовий детокс. Я, до речі, смажу оладки. Отак просто серед дня щось захотілось оладушків. Ну, вирішила, щоб ні, в холодильнику для них все було. І ще чому я дуже зраділа у педіатра, що тепер після року можна ходити е, кожні три місяці, раз в три місяці, а не кожен місяць як до року. Бо я останні пару місяців і так вже пропускала. Вони такі, типу, а що це ви у нас давно не були? Я кажу, ну так. Вона, вона мені каже, та ладно, ви не одна така мамочка. <laughs> Це понятно.
Тому тепер наступного разу, якщо там нічим не захворіємо, то аж у березні. І ще ми так до сих пір не поставили ялинку, мабуть, будемо сьогодні вночі її ставити ввечері. Хоча чоловік мене відмовляє від цього, каже, що Ігнат буде її перекидати, може не треба. А я все одно хочу, бо без неї, ну, якось, ну, зовсім не святково, не різдвяно, не новорічно. Тому все-таки хочу, хочу. Буду сьогодні все це доставати і збирати, наводити красу. І завтра ще планую пробігтись по магазинам, бо нема ще подарунків, ну, не всім. От, а часу вже дуже-дуже мало. Ну і, до речі, треба вибрати подаруночок собі від чоловіка. Бо він, бідний, не знає, що мені подарувати, тому я хочу трошки полегшити йому е, цю ношу. Нехай просто хоча б купить. А я скажу, що.
Так, ми з Ігнашиком починаємо збирати ялинку, прикрашати. Ігнат вже знайшов собі іграшку, яку точно треба повісити, так? Ось я, коротше, все дістала, ну, але щось поки що взагалі не розумію, як я планую все це прикрашати. Ось, в мене дуже багато червоних кульок. Та, ну, взагалі, іграшок багато. Е, точно, чого не буде на ялинці, це скляних іграшок. Хоча вони в мене тут є також такі гарненькі, але не буду ризикувати. Раптом Ігнашик все-таки буде дуже зацікавлений і ми буде до них лізти. Таку прикрасу на стінку ще знайшла, думаю, може повішу в цьому році. Ну, зараз буду щось думати. Помічник тут в мене вже готов. Ігнашко, ти готов? Тато приніс нам з балкона ялинку. Де вона? Ось вона стоїть. Ну і далі сказав, займайтесь. Так що ми погнали. Ось так виглядає моя ялинка, коли я її трошки порозправила. Єдине, знаєте, зараз би я вже не брала б ялинку, у якої оці бльосточки на краях, які типа сніг. З них дуже-дуже багато сміття. Це такі бльосточки, вони постійно всипаються і, ну, здалеку виглядають гарно, але, я ж кажу, дуже-дуже багато сміття. Оце зараз би я таке не брала б точно. Ну, а так, загалом, нормально. Гарна ялиночка. А ось що робить мій помічник. Це тепер треба дивитись, щоб він нічого не упустив, щоб воно не розбилось. Але ще є один момент. Треба дивитися, щоб він нічого не з'їв. Бо тут же багато всяких дрібнесеньких деталек таких, та? Які ж дуже смачні, правда, синок?
Не знаю, скажи, ще не їв, але все попереду. Непонятні, скажи, ці ваші забавки. Знайшла іграшки, які в цьому році нам точно зайдуть. Дерев'яні. І ось такого пенопласту. Оце те, що треба. Якщо впаде, то хоч не жалко. Тільки от щоб носик ніхто не відкусив і не з'їв. Де мій помічник? О, <laughs> він повзе. Давай, давай, допомагай мамі. Рожки не хоче одягати. Такий в них смішний, але не хоче. Будеш одягати, сину? Ні. Так, все нарядила. Іграшок тут ще залишилось на три ялинки, мабуть. Ну, в мене їх реально дуже багато. Кожен рік все скуповується, складається, скуповується, складається. Ну, в принципі, я думаю, так у всіх. Е, ще згадала, що в мене ж цілий пакет е, таких квітів. Ну, зараз розберу, зроблю з них букет, покажу вам. От, і зараз побачите, що ж вийшло з ялинки. Ось така червоно-біла красотулька в мене вийшла. Ну, мені подобається. Я, чесно кажучи, думала, що наряжу її так само, як і два роки тому, але ні. Наче іграшки ті самі, а ялинка, ну, зовсім-зовсім інша. Клас. Ну, така червона з білим. І головне, нічого скляного, тому повинно все витримати.
Ні, ну ось правда, от наряжаєш ялинку і зразу плюс сто до новорічного настрою. Ну от без ялинки не так, не так. От що б ти не поставив, але от е, справді такий святковий настрій дає саме ялиночка. Так що я рада, що не полінувалась, бо, знаєте, так щось наприкінці така думаю, може чоловік прав, може правда, Ігнашик її опрокине. Ну, опрокине, поставимо заново. Що тепер робити? Нехай хоча б тиждень постоїть. Так, я е, піду далі все прикрашати і прибирати, бо в мене просто в кімнаті повний капець. От, і інші декорації покажу вам трошки згодом.
Все, ми з Ігнашиком накупили сухофруктів і готові готувати різдвяний кекс. Цукати взяла, вишню, ця курага, фініки, горіхи в мене були, докупила ще мигдаль і родзинок.
Ось так. Все це треба е, залити коньяком. Коньяка в мене немає. Знайшла ось щось отаке <laughs> стояло в шкафу, пахне наче алкоголем, то думаю, під, підійде. Те, що велике, там курага і фініки зараз поріжемо дрібненько, все це складемо і нехай до вечора настаюється. В принципі, там чим більше всяких сухофруктів і приколясиків буде, тим краще. Ось так красиво це все вийшло, все я залила, нехай стоїть декілька годин, напитується цим всім. А знаєте, я коли купувала всі ці цукати, сухофрукти, мені дівчинка, ну, продавець каже, а ви, мабуть, будете готувати штолін? Я кажу, ну так. <laughs> Я думаю, що в неї такий комплект, мабуть, декілька разів на день беруть перед Різдвом, мабуть, всі хочуть щось таке схоже приготувати. Ну, я вам так скажу, що це повинно бути дуже солодко, жирно, калорійно. Ну так, бо там масла вершкового поза рецептом ще ціла куча цукру, меду. Ну таке, мабуть, їсти його треба буде такими маленькими шматочками. Ще ж горіхи, але я думаю, що ну, горіхи ж не треба заливати коньяком. Не буду. І зараз, мабуть, закину їх на блендер, щось в мене нема настрою стояти їх тут різати. Зараз блендер за секунду зробить з них потрібну мені крихту. Ось так в мене все вийшло, я все перемішала за рецептом. В мене величезна форма і вона майже повна. Тобто цих інгредієнтів, що були вказані в рецепті, дуже велика кількість виходить тіста. Я робила на дві треті і оце отака величезна форма. Вона, правда, велика. Отже, я ставлю це випікатись, бо воно буде пектись дві години. Ось, і що з цього вийде, ви вже побачите у наступному влозі. Я планую ще його по-різдвяному прикрасити, сподіваюсь, у мене все вийде, але все це я покажу вам вже у наступному відео.
У нас вже новий день, до Різдва залишилось два дні. От тепер е, всі відео хочеться знімати на фоні ялинки. До речі, треба її вімкнути. Е, і знаєте, що хочу сказати, що я, чесно кажучи, думала, що Ігнашки набагато цікавіше буде ця ялинка. Ні, він за день підліз до неї, може, один раз, і то, е, ну так, знаєте, не цікаво йому. Е, от, і а нам батьки ще казали, може, ви її прив'яжіть, прив'яжіть там за верхушку до стелі там кудись, щоб він її не завалив. Ну, я ж кажу, він до неї взагалі ніякої цікавості такої не проявляє. Єдине, що вранку, коли він просипається, Добре? <laughs> Єдине, зранку, коли він просипається, то він зразу на неї дивиться, я йому кажу: Ігнашик, дивись, яка ялинка гарна. І він так посміхається, ніби вперше її бачить. За ніч забуває, походу. Вчора робила таку велику закупку продуктів вже на Різдво. Чесно кажучи, мені вже це для мене третє свято, і я вже так втомилась вигадувати, що робити на стіл, що таке. Але все одно меню вже продумала. Хочу зробити салат з морепродуктами, потім цей салат з буряком і фетою, і, а, і апельсинами. Ніколи не робила, сподіваюсь, буде смачно. Ну, як завжди, м'ясо, картопля, рибка якась солена і досить. Ну і різдвяний кекс, який я вчора до ночі пекла. Пахло на всю квартиру, дуже смачно. Тепер треба його ще там, ну, там, коротше, ще танці з бубнами навколо цього кекса будуть, його там треба ще пропитувати, заливати, переливати. І якраз декілька днів йому треба, щоб настоятись. Ну, якраз от два дні, я думаю, вистачить. Але, я ж кажу, пахло на всю квартиру. До сих пір пахне, до речі. В нас такий запах, наче хтось курив кальян з ароматом кориці. От десь, десь отак от це виглядає. Сьогодні ще треба купити святковий папір, бо вчора в Новусі мені, як завжди, повезло, я взяла його вже, але на касі не було штрих-коду, і мені така касірша каже, і що будемо робити? Я кажу, ну не знаю, може в пакет знову упакую, раз нема штрих-коду, що робити? Ну, таке питання, що робити? Нічого не робити, кажу, відкидайте його, прийду знову, що робити? От, але подарунки вже всі склала, зараз, до речі, вам е, покажу їх і буду вже потім упаковувати. І вже в наступному влозі подивитись, як це все буде виглядати під ялинкою. Отже, подаруночки для батьків чоловіка. Мамі ми купили, як я вам показувала, книжку, нехай читає, і дві тканеві масочки ще докладу. От, взагалі, в чому задумка цих подарунків в мене в цьому році, що це такі подарунки, з якими можна приємно провести вечір. Почитати книжку, зробити маску. Ну, мені здається, супер класний вечір міг би вийти. А для тата я зібрала тут цілий пакунок. Він дуже нас любить приймати ванну, тому йому буде ванна солодка і ванна солона. Солона, тобто морська сіль, два види, носочки, ну, як без них. От, і до соленої ванни буде йому півко і фісташки. Ось, а на солодку ванну будуть йому цукерочки. Зараз їх ще красиво заверну і ну, упакую гарненько. От, ось такий, коротше, наборчик. Кажу ж, для того, щоб Приємно провести вечір. Чоловіку купила білизну і шкарпеточки також веселі, ну, то потім, там нема що показувати. От, а собі від чоловіка якби купила ось такий щоденник. От, на наступний рік я дуже люблю, коли в мене є датований щоденник, і я там, ну, що мені треба, всякі поміточки собі роблю. Ще в мене вчора була просто супер закупка в Ватсонсі. Купила собі також масочку тканеву, хочу, може, сьогодні-завтра зробити, ну так, просто себе побалувати. Мочалочка, бо в мене зовсім моя розпалась, а я дуже люблю оці такі тверді, знаєте, щоб як скрабік були. І ще ось таку якусь корейську зубну щітку невідому. Мені просто сподобалось, що вона така прозоро-золота, така гламурна. І я люблю оці щитинки, коли вони такі супер-супер м'які. І їх дуже багато. Ну, спробуємо.
Ось так, до речі, прикрасила полочку, оцю зірочку, що показувала вам, купувала її в Сінсеї. Вирішила не вішати на вікно, а поставити ось тут, отак на поличку, разом зі всіма прикрасами. Свічки тут, все, що хочеш, <laughs> коротше. До речі, оце, що ми ліпили з Ігнашиком, бачите, воно стоїть, сохне, ця листівочка для хрещеного. Дуже довго сохне, <laughs> я справді думала, якось краще буде. Ну, трохи напис підтерся, ну нічого, я ще це все буду ж розмальовувати і якось там потрошечки виправлю. В наступному влозі покажу вам, що з цього вийшло.
А на кухні в мене стоїть отакий новорічний букет. Я дуже люблю оці квітки, справжні такі живі, в горшках, що їх в Епіцентрі у нас продають. Але потім завжди не знаю, куди їх подіти, коли вони вже відцвітають, так скажемо. Бо другий раз вони червоним в мене ніколи не зацвітають. От, ну і доводиться їх там, ну, коротше, пропадають. Тому колись купила ось такі штучні, і вже третій рік отак ставлю такі штучні букетиком, дуже класно, нарядно виглядає.
Це відео я буду вже завершувати. Дуже дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь і до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.